Я дівчина з неабиякими амбіціями, і ось цю стопочку маю прочитати до кінця осені. Насправді це трошки нетипово, не те, що для мого каналу, а в принципі для мене, бо я зазвичай не складаю якихось списків, які стосуються книжок, там, знаєте, список того, що прочитано, що треба прочитати, там, я не знаю, список того, що хочу купити. Ні. Я просто доволі таки спонтанна в цьому плані людина, але чомусь захотілося зняти таке відео, тим паче я бачу, що є певне зацікавлення до цієї теми, ну чому б і ні. І, власне, почнемо ми з оцієї гарної, тонесенької книжки. Це філософські есеї Симони Вейль. Я вже почала читати, і у мене тут вже є закладочка, буквально яка це сторінка, 18-та сторінка, тут вже є купа нотаток. Ну, коротше, читаємо. Наступна книжка – це... Ой, куплено, тому що я прочитала одну книжку, назву якої я вже навіть не пам'ятаю, але це Кейт Аткінсон «За лаштунками в музеї». До речі, її в нас дуже гарно друкують, причому всі книжки, які я бачила. Кейт Аткінсон – це сучасна письменниця, здається, британська. Так, британська письменниця, нагороджена орденом Британської імперії, тричі лауреатка престижної літературної премії Costa Book Awards, за лаштунками в музеї було оцінене вище, ніж книжку знаменитого Салмана Рушді, а серію бестселерів про приватного детектива Джексона Броуді Стівен Кінг назвав головним детективним проєктом десятиліття. А ось назва якраз того роману, який я читала. За роман «Життя за життям» Кейт Аткінсон здобула нагороду British Book Awards у номінації «Автор року». Ну, я вважаю, що це абсолютно заслужено, тому що вона дійсно талановита письменниця, вона надзвичайно цікаво грається з часом, правда, от саме з часом. Не сказати, що в неї якісь, ну, прям гіпернестандартні сюжети, але вони теж цікаві. І все це вкупі з її приємним таким стилем і психологізмом, коротше, все оце клішоване, що можна сказати про талановитих авторів, все це вкупі дає те, що її приємно читати. Тому ось купила, вирішила дати їй ще один шанс. Точніше, не дати шанс, а ще раз кайфанути. Наступна книжка, я не знаю, чому вона куплена, але я за нею дуже ганялася, бо її зараз нема вже в наявності. Це Патті Сміт «Просто діти». Ой, ну, Патті Сміт, це для тих, хто не в курсі, це така і письменниця, і музикантка, співачка. У неї класна музика, це по-перше. А по-друге, мені здається, що, в принципі, от про таких творчих людей варто читати, тим паче, що цю книжку дуже багато людей рекомендує, особливо на Заході, як щось таке надзвичайно зворушливе і цікаве. Тут про історію її стосунків з ким, як його звати? З фотографом Робертом Я не буду намагатись прочитати його прізвище. Коротше, про її стосунки. Це, можна сказати, мемуари. Цікаво, і якщо так багато людей їх оцінили, я думаю, там є на що подивитись. Наступна книжка. За неї мені частково може прилетіти хейт. Для тих, хто підписаний на мене давно, ви знаєте, що я дуже сильно люблю Джуліана Барнса. Прочитала в нього дофігіще всього, дофігіще всього ще не перекладено, на жаль, українською, я чекаю. Це неймовірно сучасний автор, і його книжка Елізабет Фінч одна з моїх найулюбленіших в принципі. А це його роман «Шум часу». Я давно його відкладала, все ніяк руки не доходили. Це роман, і от тут те, за що мені може прилетіти, це роман про російського композитора. Так, дійсно, Джуліан Барнс, як багато західних інтелектуалів, вони такі: вау, російська культура. Ми не будемо зараз тут проводити лекцію, але принаймні Барнс нас підтримує і начебто він забрав права з Росії, але я в цьому не впевнена, тому не буду стверджувати. Наступна книжка – це біографія Толкіна від Гамфрі Карпентера. Ну, подивіться, по-перше, яка вона гарна. Видавництво «Астролябія» просто найголовніші амбасадори Толкіна в Україні, мабуть, єдині амбасадори Толкіна в Україні. Ну, дійсно. І це прям дуже гарно зроблено і супер цікаво, тому що якщо ви дивились фільм «Толкін», то, я думаю, вас зацікавила його постать, та й, в принципі, чувак вигадав понад 10 мов для своєї книжки. Понад 10 мов. Ну, вам не цікаво? А не просто там, знаєте, діалоги конкретні вигаданою мовою. Ні, прям повноцінно розробив понад 10 мов. Мені здається, що, як мінімум, через цей факт треба поцікавитись, що це за неймовірно геніальна особистість. А для тих, хто толкіністи, я думаю, нічого пояснювати не треба. Наступна книжка сучасного письменника, про чиє життя можна знімати фільми, це Салман Рушді, ось така гарнюща велика книжка «Клоун Шалімар». З Рушді у мене якось він весь час проходив повз мене. Не знаю, у мене було безліч можливостей познайомитися з його творчістю, безліч книжок у мене було, але вони якось от все руки не доходили, не доходили, він якось так проповзав, і я така ну-ну-ну. Але тепер у мене прям якийсь внутрішній поклик до того, щоб читати Салмана Рушді, я не знаю, чим спричинений, тому дуже хочеться прочитати, бо, чесно, ну я не знаю, я дивлюсь на це, Салман Рушді, Клоун Шалімар. Читаю про те, який він видатний письменник, і така, ну це щось геніальне, щось східне, геніальне, треба читати.
Наступна книжка – це Джеймс Холліс «Міфологеми. Втілення невидимого світу». Це мені вже цікаво більше як психологині почитати, тому що, ну, Холліс – це достатньо відомий автор. Він, хоча і юнгіанський аналітик, а мені Юнг не дуже до душі, але все-таки Юнг достатньо важлива постать, та і Джеймс Холліс теж не якийсь там no-name. І у нього тут є якісь такі тейки, я вже починала читати, які, в принципі, якщо він далі буде це розвивати, то це надзвичайно цікаво. Він тут розмірковує про філософську складову міфів, про те, як міфи творять наше життя, в принципі, про те, як якісь, наприклад, національні міфи впливають на розвиток конкретних народів, на їх рух протягом історії. Ну, коротше, це цікаво і це дійсно варто дослідити. Наступна книжка – це Орхан Памук «Химерність моїх думок». До речі, гарна книжка. З Орханом Памуком у мене склалися цікаві відносини, тому що багато людей не дуже його любить. Зокрема, моя улюблена книжкова блогерка, вона теж не особливо любить Памука, він якось їй не зайшов. І я пам'ятаю, коли почула це, я трошки розчарувалася, але все-таки у нас у всіх різні смаки. Памук мені сподобався. Я читала його «Руду жінку», і ще щось в нього читала, і мені прям, я така, вау, це цікаво. Це не геніально, але це реально цікаво. І ця книжка, вона вийшла у фоліо, ну, звісно. І мені захотілося почитати. Тут, правда, якісь схеми якихось років, якихось династій, родини братів Хасана Акташа, першого Мустафи Караташа, торговців йогуртом і бозою. Ну, коротше, тут такі схеми просто. Давайте ми знайдемо, де тут опис цієї книжки, щоб я вам прочитала, про що вона. Роман «Химерність моїх думок», над яким Орхан Памук працював 6 років, один із самих стамбульських. Це історія про любов до жінки, міста, життя. Головний герой Мевлют продає йогурт, бузу, плов і морозиво на вулицях міста, спостерігаючи, як воно змінюється на його очах. Перед нами абсолютно щаслива людина, хоча він писав листи одній дівчині, а одружився з іншою, яка народила йому двох дочок, і лише після смерті якої він зрозумів, що кохав саме її. Вау, все. Я вже хочу читати. Наступна книжка – це книжка британського письменника польського походження родом з України, це Джозеф Конрад. Дуже, скажімо так, вагомий автор, один з найкращих в ХХ столітті, хоча, боже, скількох людей я можу так назвати? В будь-якому разі, це талановитий письменник, і ця книжка, вона у нас, значить, про те, як А бездомний знекорений моряк Марлоу наймається шкіпером річкового пароплава у бельгійську торгову компанію з єдиним завданням – знайти у нетрях Конго її найуспішнішого агента, постачальника слонової кістки Курца, який з невідомих для Марлоу причин став для компанії дуже незручним. Але буденна для колоніальних часів мандрівка перетворюється у жахливу подорож у серце пітьми. Ну хіба це звучить не цікаво? Наступна книжка, її я теж почала читати, прочитала буквально дві сторінки і припинила. Це Юкіо Мішіма. Алілуя! Нарешті з'явився українською, правда, знову таки від Фоліо, і у нас тут не Мішіма, а Місіма, ну ладно, проїхали. Значить, цей роман зачитую. Відомий письменник Сюнсуке Хінокі, який все своє життя страждав через приниження від жінок, зустрічає на морському узбережжі привабливого юнака Юїті Мінамі. Він вирішує за допомогою хлопця помститися колишнім коханкам. Юїті повинен закохати в себе цих жінок, не відповідаючи їм взаємністю, але ситуація ускладнюється тим, що Мінамі має нетрадиційну орієнтацію. Чоловіки і жінки божеволіють, страждаючи від ревнощів. Утім, поволі стає зрозуміло, що Юїті взагалі нікого кохати не може, бо любить лише себе. І я думаю, що це супер-мега цікавий сюжет, це по-перше. А по-друге, це написав Юкіо, щоб його Мішіма, тому, в принципі, цього достатньо для того, щоб ви прямо зараз замовили цю книжку. Наступна книжка називається «Я жертва маркетингу». <laughs> Це Сюзанна Кларк, її «Піранезі». По-перше, хочеться сказати, що книжечка дуже гарна. По-друге, у мене зараз період дослідження грецької літератури і всяких міфів, тому, звісно ж, я потягнулася до Піранезі. Де у нас тут опис цієї книжки? Піранезі живе в будинку і, можливо, жив завжди. День за днем він чітко і сумлінно фіксує у своїх зошитах дива будинку. Лабіринт зал, незчисленні тисячі статуй, припливи, що з гуркотом підіймаються сходами, хмари, що поволі снують горішніми залами. По вівторках і п'ятницях Піранезі бачиться зі своїм другом, однодумцем. У інший час офірує мертвим їжу і латаття, але здебільшого він на самоті. На хідниках починають з'являтися послання, нашкрябані крейдою. В будинку знайшовся новачок. Але хто це і чого він хоче? Друг він чи несе руйнацію і божевілля, як стверджує однодумець. Доводиться шукати загублені тексти, розкривати таємниці. Світ, який Піранезі вважав знайомим, стає химерним і небезпечним. Краса будинку безмірна, добрість його нескінченна. Боже, як пафосно. Правда, дуже пафосно. Тому, ми, звісно, це почитаємо. Роман, його я прям дуже сильно чекала. Я побачила передзамовлення і чекала понад 2 місяці. Це Чімаманда Нгозі Адічі «Американа». Ось така от вона гарнюща, правда, трошечки така.
Робить страшні звуки. Історія Іфемело починається ще у середній школі в Лагосі, де вона закохується в сором'язливого Обінзе. Здається, це кохання назавжди, але в Нігерії починаються страйки, і хоч їхнє життя відносно налагоджене, молоді люди вирішують емігрувати, аби здобути успіх і повернутися. Бюрократичні перепони розділяють їх на довгі роки, протягом яких Іфемело та Обінзе доведеться пізнавати світ і усвідомити свою ідентичність. Це супер цікаво. Знаєте чому? В першу чергу, тому що це пише письменниця з Нігерії. А по-друге, тому що, в принципі, усвідомлення власної ідентичності – це просто нескінченна і цікавезна тема. І мені подобається тенденція, що останні років, ну, принаймні 5, дуже багато письменників африканських починають вибиватися в лідери разом з різними азійськими письменниками. І, значить, вони там між собою конкурують за звання письменників, які лідери в 21 столітті. Тому що є ж оця приколюха з тим, що кожне століття от, на певну кількість років там починають вибиватися в топ письменники якогось конкретного місця проживання. Наприклад, 20 століття, кінець 20 століття суперпопулярними стають латиноамериканські та іспанськомовні письменники. Ну, прям дуже популярними, починаючи там від Маркеса, закінчуючи Доносо. А зараз, можливо, за цей титул головних письменників будуть боротися саме африканці і азіати, тому що я бачу величезну кількість азійської літератури різноманітної, не тільки там корейської, японської, китайської, і знов-таки літератури виходців з Африки. Тому наступна книжка, вона так трошки виділяється з-поміж усього, що тут у мене є, це Гесіод, походження богів, щит Геракла і що тут ще? Роботи і дні. Ну, я це ніяк коментувати просто не буду. Кларісе Ліспектор. Час зірки. Мені не дуже подобається оформлення, але це не так важливо, тому що це Кларісе Ліспектор. Я хочу її якомога більше перекладів українською. Це прям кайф, це дійсно кайф, це неймовірно видатна бразильська письменниця, до речі, теж народжена в Україні. Вона настільки грається зі свідомістю, з внутрішнім світом і своїм, і мені здається, що практично в кожному її тексті є оце її альтер-его, і з світом своїх персонажів, що в якісь моменти така, я читаю взагалі що? Я читаю якісь нотатки людини, яку психолог попросив нотувати, що вона відчуває, чи що я взагалі читаю? Я читаю якусь історію. Це супер цікаво, і якщо ви досі не знайомі з Кларісе Ліспектор, але вам, наприклад, подобається Кафка, Беккет і, в принципі, от подібна література, серйозно, я вам раджу Кларісе Ліспектор. Наступна книжка – це аргентинський геніальний письменник Хорхе Луїс Борхес, його «Творець». Дуже гарна книжка.
Я її вже почала читати і прочитала, ну, тут можете побачити різні, ну, тут дуже багато текстів, дуже багато текстів, тому ви не зважайте на кількість закладинок. Це насправді мало текстів, тут, ну, понад 30. Тобто це всілякі, от тут написано розслідування, ну, ви знаєте, як Борхес пише, інші розслідування, творець, всілякі есеї на різноманітні теми, наприклад, там про Оскара Уайлда. Ну, це прям супер цікаво. І мені стиль Борхеса чим далі, тим більше подобається. Я пам'ятаю, коли відкрила його для себе років 17-18, він мені здався супер нудним і супер складним, тому що він оце кружляє, петляє туди-сюди, туди-сюди, щось якось про щось там міркує, іноді у нього там особливо навіть нічого не відбувається в текстах, і ти така, ну господи, ну ж можна вже до чогось прийти. А зараз я просто кайфую. Наступна книжка, я її починала читати і закинула, тому буду читати з самого початку. Це супер крутий письменник німецький Вінфрід Георг Зебальд. Це книжка, яка у мене найгірша з усього, що він написав, пішла, з того, що перекладено українською. Німецькою я його не пробувала читати, моя німецька не на тому рівні, щоб його читати, бо він пише і навіть в перекладах читається не так вже, прям сказати, як по маслу. Аустерліц книжка називається, до речі, теж дуже гарна. Вона розповідає, значить, у нас про героя. Ні, це ми пропустимо. Неназваний оповідач знову і знову зустрічає залюбленого в європейські ландшафти та архітектуру загадкового самітника Жака Аустерліца, який розповідає йому про свої багатолітні намагання розкрити таємницю власного походження. Ці пошуки ведуть його ледь не через усю Європу і спонукають відвідати різноманітні місця пам'яті найновішої німецької та європейської історії, з Антверпена до Лондона, з Парижа до Марієнбада, а з Праги до концентраційного табору Терезієнштадт. І це лише зовнішній сюжетний контур роману, насиченого історичними екскурсами, поетичними спостереженнями та меланхолійними розмірковуваннями про необжитість простору і проминання часу, з якими людина змушена давати собі раду. Все прекрасно, все супер, але через цю отаку рельєфність тут трошечки фігово видно текст. Ну, ладно, в принципі, це не так важливо. Чому текст мені важко пішов? Я дуже люблю Зебальда і хотіла би ще більше його перекладів, тим паче, що цей роман називають супер-мега-видатним, всілякі критики. Він у мене не пішов якраз через ось це. Історичні екскурси, поетичні спостереження та меланхолійне розмірковування про необжитість, бла-бла-бла.
Не пішло якраз через те, що Зебальд ось так от дуже багато розповідає, там він приділяє якомусь будинку дуже багато уваги, і це все от копає головний герой, щось там розповідає, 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 ти така: клас, це все супер, але можна, будь ласка, ми будемо рухатись сюжетно кудись. І я не можу сказати, що це недолік Зебальда. Тут важливо зрозуміти, це те, що зупинило мене в якийсь момент, але я знов повернусь і знов прочитаю. Бо це не недолік, це не те, що, знаєте, як кажуть, вода наливає води. Ні, це якраз особливість, бо він і намагається якраз розкрити з оцих перспектив все це, тому що є розуміння, оце внутрішнє якесь несвідоме, коли текст дійсно зайвий і це вода, а є коли це зроблено спеціально. От з Зебальдом ти відчуваєш, що він хоче поговорити про це все, і в нього це щось інтертекстуально означає. Тому будемо вертатись, будемо читати і далі любити нашого прекрасного німця. Наступна книжка. Вона у мене теж не пішла. Який жах. Я буду її перечитувати з нуля, хоча я там вже за соту сторінку перевалила. Це знову Джуліан Барнс, ну звісно. Джуліан Барнс, подивіться, яка гарна книжечка. Прям кайфова, супер кайфова. Це «Чоловік у червоному халаті». Мені чому не пішло? Тому що дуже багато історичних постатей. В принципі, так. У Барнса завжди переплітається сучасність, історія, і оце якось мішається, міксується. Дуже багато в нього якихось розповідей про щось історичне, але в цьому тексті він наче просто пік, самий пік у цієї кількості історичних постатей. Ти читаєш, ти в якийсь момент просто не... Тут просто, дивіться, меблі у стилі арт-нуво вперше виставили на всесвітній виставці 1876 року. У мріях про Лондон Дес Ессен згадує надвечір'я Святої Агнеси Міле. У книгарні Галільяні на Рю Ріволі продавали книжки з ілюстраціями Кейт Гріневей і Волтера Крейна. Забагато <laughs> назв, забагато локацій, забагато історичних постатей. Ти просто в якийсь момент така: хто це? Куди ми рухаємо? Хто взагалі головний герой? Що відбувається? Можливо, так сталося у мене через неуважність, можливо, треба було просто глибше читати. Не знаю, може вона просто попала мені не в той час. Але, тим не менш, ми будемо вертатись, тому що що? Тому що Барнса я люблю і Барнса буду читати. Ще одна книжка, це теж, як ви здогадались, не новинка, це я вже читала, але повністю. І читала декілька років тому, тому я, в принципі, навіть не пам'ятаю взагалі нічого про неї. Я пам'ятаю тільки те, що книжка починається з запаху мигдаля, і, в принципі, все. Це «Кохання під час холери» Габріеля Гарсія Маркеса. Ось теж вона така гарнюща, я її читала тоді російською, нарешті прочитаю українською, зараз подивимось. Зараз, зараз.
Це було неминуче. Запах гіркого мигдалю завжди нагадував йому про нещасливе кохання. Пам'ять просто пушка. Тут у нас, значить, здається, про це і розповідається, про нещасливе кохання, яке не склалося. Як довго можна чекати свою любов? На це питання Габріель Гарсія Маркес відповідає у романі. 53 роки мучився зі своєю пристрастю Флорентіно Аріса, який в юності пообіцяв красуні Ферміні Даси вічно кохати її. Та вона одружилась з іншим. Але все ж таки, він домагається свого, і двоє літніх людей, які окремо прожили свої життя, нарешті все ж з'єднуються. Вони здійснюють неймовірну подорож на кораблі під прапором страшної хвороби для того, щоб насолодитись своїм коханням, яке витримало випробування часом. Це прекрасно. А коли ти знаєш, що це написав Маркес, це вдвічі прекрасно, а може і втричі, тому що те, як Маркес в принципі гарно описує те, як він оце супер-мега заплутано, ось так рухається у нього ці кілометрові речення, і він так прекрасно все це описує. Ну я не можу. Маркес – це один з найбільш поетичних прозаїків, яких я коли-небудь читала у своєму житті. Знов-таки, як і з Борхесом, у мене з ним склалися стосунки не одразу. Я читала його в 16 років, я читала його пізніше, от 16 років до сьогоднішнього дня я періодично читаю Маркеса. І пам'ятаю, що коли я вперше його брала, мені було не просто важко, мені взагалі не йшло. Я прям не могла б продертись крізь ці кілометрові речення, крізь ці описи нескінченні, крізь якісь дивні на той момент для мене діалоги. Я взагалі не розуміла, що таке магічний реалізм, і через це мною Маркес не сприймався як щось класне. А тепер, щороку перечитуючи його, я доходжу висновку, що це просто щось незбагненно прекрасне. Ось так. Ну і, власне, закінчимо ми ще одним майстром магічного реалізму – це Хуліо Кортасар, його «Усі вогні вогонь». Це збірка оповідань, до речі, от теж вона така прикольна, гарна, видавництва Анети Антоненко. З ним у мене дуже дивні взаємини. Якщо з Борхесом і Маркесом я дійшла відчуття гармонії, відчуття порозуміння, відчуття, що ось воно моє, то з Кортасаром у мене якісь дуже дивні взаємини. З одного боку, я така, це круто, це прям круто, я відчуваю, що це круто. З іншого боку, воно якось весь час до кінця не доходить у мене дочитати, весь час відкладається. Тобто, грубо кажучи, Маркес для мене просто цікавіший як автор. Але, тим не менш, мене весь час тягне до Хуліо. І мені здається, що з моєю внутрішньою чуйкою та літературним досвідом це не просто так. Я впевнена, що, скоріш за все, якщо я прям приділю йому конкретну таку увагу і постараюся дочитати декілька книжок до кінця, то він поповнить топ моїх улюблених іспанськомовних письменників, тому Хуліо, чекай мене, я йду до тебе. В цьому все. Це отака у нас велетенська стопочка. Пишіть, що ви плануєте читати, можливо, що ви вже встигли прочитати за ці 2 тижні осені. І обов'язково дивіться в опис цього відео, тому що там є посилання на Телеграм, Інстаграм, де у нас регулярні збори, ну і просто безліч контенту про книжки. Пока!